Ось такий салатик, який мене пригощала моя невісточка Людочка, я сьогодні хочу запропонувати вам. У неї дійсно золоті руки, вона дуже-дуже смачно готує. І я зараз покажу, які інгредієнти для цього використовуються. Він у вас всіх получиться, але подивіться до кінця, тому що там інгредієнти одне за одним я додаю і не прописую зразу. І обов'язково раджу приготувати. Ви будете безмежно щасливі і раді. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас ознайомити з салатом, який я позичила і побачила, і попробувала в моєї невісточки Людочки. Він дуже-дуже-дуже смачний, готується дуже просто. Він так готується, як шуба. Я на початку буду різати цибульку. Цибульку я брала зеленої, да, ось такі кінчики, і я їх поріжу такими кружечками. Значить, це піде на дно. Ця цибулька піде на низ. Я не беру білу цибулю, я взяла ось таку. Тому що зелене пір'я я буду використовувати на інший рецепт, який я буду готувати. Так, і я сиплю ось таку миску. На дні в мене буде цибулька. Так. Далі буде йти в мене жовтий перчик. Я візьму, мабуть, краще червоний перчик. Так, друзі, вони перемиті. Я буду брати по половинці. Ось так. Насіннячко в перці ми видаляємо. Я його ріжу пополам. І ось такими кусочками я його буду різати. Також до салату я додаю 60 грамів сиру фета. Він має соляний такий присмак, через то я солі практично, можна сказати. Ось так виглядить наш салатик із сиром. І далі я покажу, що я буду робити. Я показую ось такими кусочками я ріжу перець. Ну, ці більшенькі я розріжу ще пополам.
І на цибульку. Ось так. От. Далі у мене буде жовта перчинка, теж я беру половину. Так, насіннячко я удаляю. Видаляю. Людочка мене дуже гарно готує. І коли я приїжджаю до неї в гості, я, звичайно, пишаюся своєю невісточкою. Вона хороша, вона розумна, талановита в мене невісточка. І дітки в мене дуже хороші. Так і само нарізаю, як і червоний перчик, ось такими полосками. Знаєте, такими не малими, а чи маленькими. Так. От, хай він буде. Я думаю, далі в мене будуть огірочки. Огірочки такі, як свіжі, маленькі, навіть із квіточками. Я брала ось такі. Бачите, отакі маленькі огірочки. Так, слідуючим буде помідорчик, я говорила, да, і нарізаю великими кусочками. Ось такими. Сьогодні в нас дощик. Ой, але він не треба. Ну, хто в містах живе, звичайно, не треба, а хто в селах, то він потрібний. Так. Далі я накладаю перчик жовтий. Дивіться, яка красота у нас виходить. Так. Тоді в нас іде зелень, кріп петрушка. Я іще накришила кріп петрушку, і це все я присиплю поверху. Так. Ось так кусочками я викладаю авокадо. Половинки авокадо достатньо. Ви знаєте, я думаю, що буде достатньо, тому що ще буде заправочка. І кунжут хоче такий, щоб не ситний був, ну і, звичайно, красивий.
Так. Ну що ж, а зараз я зроблю заправку для салатика. Я даю десь 3 столові ложечки олії. Олія в мене рафінована сонячникова. Також я додаю гранатовий бальзамічний оцет. Ось так я додам. Додаю щіпочку солі, чуть-чуть перчику. І також я додаю іще сік лимона. Знаєте, можна десь 1 столову ложечку. Я перемішаю і попробую на смак. Ну от і все. Соус я перемішала і можна заправляти наш салат. На заправку я взяла 2 столові ложечки олії оливкової. Я також видавлю лимонний сік. І знаєте, десь отак столова ложечка нехай буде. І я взяла виноградний бальзамічний оцет. Також додаю сюди десь приблизно ось так. Ну, приблизно 2 столові ложечки. Я це все перемішаю. Ось так перемішую. Зверху отак полю наш салатик. Зверху. Все. Салатик практично, можна сказати, готовий. Але іще я хочу його, як кажуть, присмачити звичайним білим кунжутом. Ось так. Ось такий салатиком мене пригощала моя невісточка Люда. І я хочу вам його запропонувати. Салат готовий. Подивіться, який він прекрасний, він насичений, дуже гарно виглядає. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, насолоджуйтеся стравами, не бійтеся готувати. Я знаю, що у вас все-все вийде. Дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!